Пішли, двері відчиняються карткою електронною, і на етаж можна піднятися ліфтом також карткою. Ну що ж, ми вже, звичайно, зайшли, роззулися з Ігорем. Кімната така трішки темненька, але мені здається, вранці тут не дуже темно, ну, в таких темних кольорах. І я вам чесно скажу, все повністю відповідає, як було на відео. Шкафи, ось навіть вам не видно, там фен є. Також шкафи для одягу. Зараз я спробую, чекайте на. Ну що ж, я тут повертаюсь до вас. Трішки згодом вам покажу сам готель. Готель мені дуже сподобався. Ціна вийшла бюджетна, я вважаю, для Німеччини. Звичайно, від центру треба проїхати. Ми їхали 20 хвилин, але я вважаю, що це того вартує. Міні-кухня, все є, зручно. Сам готель дуже такий солідний. Ми будемо йти, я вам потім зніму трішки згодом. І навіть є тренажерний зал, тому якщо ви займаєтесь спортом, будь ласка, можете не переривати свої тренування, відправлятись на тренувачку. Ось тут у нас є фен. Не знаю, працює чи ні, але я феном не користуюся. Йдемо далі. Міні наша кухонька. Ігор уже свої шапку поклав. Мікрохвильовка, дві тарілки, два стакани, дві чашки, бо у нас дві персони, кава. Не знаю, чи я маю за неї платити чи ні, бо ніде нічого не сказано. Є на дві персони посуд. Далі у нас пусті ящики, дивимось далі. І навіть каструля, якщо ви захочете щось приготувати. Йдемо далі. Так, і тут сміття, для сміття і віничок прибрати за собою. Для речей ми поки що тут поставили. Йдемо далі. Є телевізор. Дали нам, є водичка і два стаканчики нам. Ось такий невеличкий робочий стол. Ігор вже свій светр. Кресло ось таке одне, правда, є. Коло ліжка світло, розетки, виключателі з кожної сторони. Вид у нас неймовірний, дивіться, як. Але да, у нас поряд вокзал. І великі штори, все можна закрити, це дуже добре. Ну і давайте ми з вами сходимо до вбиральні, подивимось. Давайте сходимо в вбиральню. Тут уже Ігор трішки похазяйнував, тому трішки мокрувато. Така велика зеркало. Це я, вітаю вас. Далі йдемо, що у нас тут далі? Ось таке йде ще.
Душова кабіна закривається, полотенце для ніг можна підстелити, я так розумію. Для витирання білі полотенця, туалет. Ну, така невеличка наша кімнатка. Якщо ось тут ми з Ігорем.
Ось такий у нас був коридор, дуже яскравий, мені здається. Я тут вам його просто показую. Звичайно, нічого не говорила, не озвучувала в коридорі, тому що я могла когось потурбувати і, чесно кажучи, трішки мені було некомфортно це знімати. Знаєте, мені здавалося, щось так тихенько, щоб ніхто не бачив, роблю. Ось так. Звичайно, але мені дуже сподобалось, ми були просто в захваті, дуже комфортно, дуже красиво, дуже чисто, дуже сучасно. Вибачте, будь ласка, за багато слів дуже. І я, чесно кажу, задоволена.
І ось хочу вам показати наш тренажерний зал в нашому готельному номері. Ось такі є гантельки, сонечко, лежак. Беріть з собою полотенце, обов'язково написано. Бігова доріжка. Мати є, якщо треба. Ось такий велотренажер. Забула назву. Вилетіла з голови. Є, якщо треба, полотенце, ось бачите, говорять про них. Тут теж карімати, серветки, сухі та вологі. І ось так. Навіть груша є, якщо кому треба побити. І ось, <laughs> якщо треба комусь, можна порозгадувати навіть кросворд.
І ми перемістилися з вами в хол готелю на першому поверсі. І я трішки розповім. Вартість готелю складала 120 євро за 2 ночі нам. Це враховується з міні-кухнею, тому така була ціна. Шукала я готель на букінгі і бронювала цей готель за 2 місяці. Тому що якщо ви бронюєте пізніше, то і вартість виходить вища.